Так, 6 ранку, 17 січня, кішечка вийшла. Мурка, Мурка, давай ти там будеш сидіти поки, а, щоб ти мені не мішала. Да, мені треба обов'язково тебе спіймати. Давай. Сьогодні у нас стерилізація. Давай, иди кушай. Давай, давай. Давай, я отходжу. Иди кушай, иди. Ти должна сразу попастись. Мені дуже хочеться цього. Мені треба, щоб ти зайшла всередину. Не треба умнічати, лапи доставати. Давай, заходь. Дуже сиро, дуже холодно. Ах, є одне місце на стерилізацію. Да, саме в такий день, у мій день, у мій любимий день, 17.